На весь город. За навіжену, за дурня.
Брешеш, брешеш, брешеш. Оце вже, голубчику, брешеш. Тривай лишень, я ще не зовсім і дурний. Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма, колись посходяться. А хоч би й дурний, то хіба, хіба не можу женитись? Тут не розуму треба, я вже знаю.
А вмієш ти що робити, га?
Робити, пожалуй, вмію. Так талану щось нема.
А через що тебе не прийняли у солдати?
Та так, біда сталася. Не зумів пальців перелічити. Та добійся ж їх на руках, станеш їх лічити, так один одного і попереджа. А якого гаспеда багацько пальців? Ага, а я знаю. Ось бачу, Ляно, як би ти з одним пальцем та зложила собі дулю. Не можна? Хоч як то не можна. А тако.
Уляно, Уляно, а йди обідати. А коли Стецько там, то кличе його.
Обідати зараз! Що то я вже люблю обідати? Я б і вдень обідав би, і вночі б обідав би, і вставав би, обідав би, і піднімався б обідав би, і біг би обідав би, і лежав би обідав би, і спав би обідав би.